Ще раз ваші бурхливі оплески і зустрічаємо першу команду на цій сцені. Зустрічайте, команда КВН «КамОN».
Нашій команді вже рік. Ми настільки досвідчені, що на сцені почуваємось, як дома. Тулула, тулула, ту-ту-тулула, ось нарешті ми в фіналі ла-ла. Тулула, тулула, ту-ту-тулула, в голові моїй студіга та-та-та.
Привіт!
Hello!
Ярема, ти чим слухав? Ми почуваємо себе як вдома.
Ти шо вдів?
В мене ремонт.
Так чо ти в смокінгу?
В мене євроремонт.
Ще раз всім добрий вечір. І оскільки ми команда з ветеринарного, то перший випадок міг статись тільки у нас в університеті.
Привіт, тьолки!
Му.
Що за бред? Ну ладно, я пішов.
Уявіть собі, якби герої одного з мультфільмів були свідками Єгови.
Чип-чип-чип-чип и Дейл, вам спешат. Чип-чип-чип-чип и Дейл лучше всех.
Добрий день! А ви вірите в Діснея?
Ні, я вірю в Союз мультфільм.
Московський патріархат.
Страшний сон продавця квітів.
Вона носила квіти в волоссі, і ними грався він іще вітер.
Людинка, та? Любиш так одуванчики? Любиш? Полюбуйся. А подорожник після тебе весь в крові.
А не забудька.
Забудь. Та гербарія ще досі не попустило.
Я не буду більше продавати квіти.
Мужики, свобода!
Поганий солдат, який не хоче бути генералом. Поганий горобець, який не хоче бути дятлом. Горобець, який на хвилину уявив себе дятлом.
Дочка Осама Бен Ладена в дитсадку.
А ну, Сигізмунда Беладівна, а ну розкажи якийсь віршик.
Ні, а.
То як ні, то ми ж репетирували, ми вже прийшли, ти що?
Ні.
Ну, будь ласка, ну я тебе так прошу.
Ну, добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. Більше в садик не піду.
Все популярнішими стають відеодзвінки. Дивимось.
Мультисекс. Одинокий мужчина в самом соку.
Мама дзвонить. На даний момент абонент не може прийняти ваш виклик.
Придурок, я тебе бачу!
Мама, тихо, я в церкві!
А хто там ззаді стоїть?
Церковний хор.
А зараз трішечки реклами.
Head and Shoulders.
Пантін прові.
Вологі салфетки Едельвейс, пачка на місяць вистачає.
На касах вокзалу.
Мені, будь ласка, квиточок до Києва по студентському.
Гітлер Іван Пилипович.
І що тут смішного?
Вибачте, без вусиків не впізнаю. Ой, чисто для мене. Ваш дід воював?
Ну, воював і що?
А на якій стороні? Ой, не можу, потішу. Ви знаєте, до Євро 2012 наші пасажири зобов'язані знати англійську мову. Hi, my name is Jeremy.
Хай, Джеремі.
Хай Гітлер!
Ви знаєте, це мене дратує. Можна мій квиточок?
Прошу, прошу. А, секундочку, забув вам сказати. Ваш поїзд відправляється з третього перону!
Друзі, а на кінці трошки лірики.
Ми виступаємо не за гроші, ми виступаємо лише для вас.
Погані бали чи хороші, це не важливо для всіх нас.
Ми просто хочемо вам сказати, життя простіше, як смішне.
Давайте будемо сміятись, давайте будемо за одне.
Мороз и солнце, день чудесный, и что ты дремлешь, друг прелестный, пора.
Ярема!
А, в мене ремонт, я забув, секундочку.
З вами була команда КВН КамОN. Дякуємо.
This is the beginning.